Всім привіт! В студії Сергій Прасол. Сьогодні ми розглянемо одні з найвражаючих літаків у світі F шістнадцять. Ці машини не лише красиві, але й мають багато захоплюючих характеристик. Давайте розглянемо, чому вони такі хороші та як вони можуть змінити обличчя української авіації. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал. Ми стараємось для вас доносити лише цікаву та перевірену інформацію. Перш ніж ми глибоко поглибимось у F шістнадцять, давайте розглянемо їхню історію та роль у сучасному військовому аспекті. F шістнадцять – це легендарні винищувачі, створені компанією Lockheed Martin. Вони здобули славу завдяки своїм унікальним характеристикам і високій маневреності. Літаки були розроблені в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках як легкий винищувач, який повинен був бути дешевшим і простішим у виробництві, ніж тодішній основний винищувач F чотири Phantom два. F шістнадцять були першими винищувачами, які використовували аеродинамічний комп'ютер для управління крилами. Це дозволило їм досягти надзвичайної маневреності, що зробило їх одними з найефективніших винищувачів у повітрі повітря. Тепер давайте розглянемо технічні характеристики F шістнадцять. Цей літак оснащений одним турбореактивним двигуном з форсажною камерою Pratt енд Whitney F сто P W двісті або F сто G A сто. Максимальна тяга двигуна F сто P W двісті становить шість тисяч шістсот п'ятдесят п'ять кілограмів сили на звичайному режимі і десять тисяч вісімсот десять кілограмів сили на форсажі. Двигуни F сто G A сто мають аналогічні характеристики. Ці двигуни дозволяють F шістнадцять досягати швидкості до двох тисяч ста двадцяти кілометрів на годину на висоті дванадцять тисяч двісті метрів. Вони також забезпечують літаку відмінну маневреність, завдяки чому F шістнадцять є одним з найефективніших винищувачів у повітрі повітря. Крила F шістнадцять мають складну аеродинамічну форму, яка забезпечує літаку маневреність. Крила також оснащені аеродинамічними комп'ютерами, які дозволяють їм автоматично адаптуватися до різних умов польоту. F шістнадцять оснащений цифровою системою керування польотом, яка забезпечує високу точність і ефективність управління літаком. Ця система також дозволяє літаку використовувати складні маневри, такі як петля Нестерова. Система керування польотом F шістнадцять є однією з найсучасніших у світі і є однією з причин, чому цей літак є таким ефективним у бою.
F шістнадцять може нести широкий спектр озброєння, включаючи ракети повітря-повітря, ракети повітря-земля, бомби та керовані бомби. Це робить його багатоцільовим літаком. Літаки F шістнадцять є одними з найкращих у світі. Ці літаки мають відмінні характеристики, які забезпечують їм перевагу в повітрі, оскільки вони є ефективними і надійними винищувачами, які можуть виконувати широкий спектр завдань. F шістнадцять є популярними серед багатьох країн світу. Його використовують понад тридцять країн світу, включаючи Сполучені Штати Америки, Ізраїль, Туреччину та Тайвань. Тепер перейдемо до запитання, яке цікавить багатьох українців, коли ми можемо очікувати F шістнадцять в Україні. Перша партія американських винищувачів F шістнадцять може прибути до України від західних партнерів вже у найближчі тижні. Так вважають аналітики з вивчення війни, але точних термінів ніхто називати не буде, так як це секретна інформація. Але наявність F шістнадцять в Україні буде мати значний вплив на майбутнє українського неба. Ці літаки швидші, маневреніші та оснащені більш сучасним озброєнням, ніж російські винищувачі. Це дозволить українським пілотам перехоплювати російські літаки та завдавати ударів по їхнім наземним об'єктам. Для України це означає, що вона зможе захистити своє небо від російської агресії. Для Росії це означає, що її можливості в повітряному протистоянні з Україною значно зменшаться. F шістнадцять – це потужний символ української незалежності та стійкості. Їхня поява в Україні – це знак того, що Україна не збирається здаватись перед російською агресією. З цією думкою я залишаю вас. Слава Україні! Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись на канал та залишити комент до відеоролика. Це надихне нас створювати нові цікаві відео і радувати вас.